зробили зауваження про те, що необхідно ретельно, більш ретельно готуватися, і ми не знайшли порозуміння щодо стратегії мого захисту. Тому я ще раз прошу з порозумінням поставитись і хотів би повідомити, що суд, що подальша участь в судовому провадженні моїх захисників Олександра Корюкіна, Ігоря Ліпявкіна, Ольги Миролюбової є неможливою у зв'язку з припиненням розірванням договорів про надання правової допомоги, які я з ними укладав. Також згідно пункту 2.6.2 рішення Європейського суду з прав людини 21 квітня 2014 року у справі Нечипорюк і Йонкало проти України, право кожного обвинуваченого в вчиненні злочину право є на ефективний захист, наданий захисником за однією основних ознак справедливого судового розгляду. З метою належної реалізації свого права на захист я вважаю і прошу вас, щоб дали можливість обрати собі нового захисника. Тому, керуючись положенням статті 2, 3, 322, 324 КПК України, прошу відкласти судове засідання у даній справі на іншу дату та час. Дякую, ваша честь.
Це ви тільки сьогодні прийшли до такого порозуміння з паном Корюкіним?
Сьогодні, от сьогоднішнім числом, це годину тому справа. Я просто вже не.
Чого він не прийшов в засідання? Чи він знову ж не знає, що відмова відбувається в присутності захисника? Якби був інший захисник, я б міг би прийняти його відмову. А так немає нікого, ну і як цю прийму відмову? І розірву фактично відмову від цього захисника вашого.
Ну, у мене є розірвання угода про розірвання.
Ну, знову ж таки,
Я от всі.
пан Корюкін як професіонал мав би знати, як це відбувається.
Та ну.
Ну, безумовно, суди закривають деколи очі на цю норму, що це в присутності захисника, але це в тому випадку, коли нема жодних сумнівів або є присутній інший захисник, що це відбулося не якось там примусово або під тиском і так далі.
Ваша честь.
Тому варто, щоб було б, звичайно, щоб він з'явився.
Ваша честь, ну я думаю, всі бачать.
Скільки ви просите часу, щоб вам необхідно знайти нового захисника?
Ну, мені як, ну, справа, я просто побачив багато того, що можна, ну, как би, використовувати і реально захистити.
Часу скільки потрібно, Андрій Миколайович?
Ну, я би просив би місяць.
Ого.
Ну, тому що, ну, тут спочатку все треба просто робити. І у нас останній епізод, ну, тут у нас, ну, це, ну, дуже, дуже, тут дуже потужно підготуватися. <clears throat> Я веду перемовини, але, ну, це тут дуже відповідально для мене, це моя судьба, ваша честь. Я прошу поставитись з порозумінням, ви бачите, я думаю, ви бачите, що.
Ваша думка, прокурор, присідайте.
Ну, дивіться, я вважаю, що з попереднього судового засідання в нас минув майже тиждень, вівторок воно було. В обвинуваченого було достатньо часу для того, щоб вирішити всі свої порозуміння чи непорозуміння з захисниками, тому я вбачаю в цьому, тим більше з урахуванням того, на який строк він просить відкластись, я вбачаю в цьому тактику затягування. Зважаючи на це, я прошу вас розглянути питання про залучення захисника за призначенням. А щодо неприбуття захисника Карюкіна, наскільки я розумію, він не надав документів щодо поважності своєї відсутності в сьогоднішньому судовому засіданні, звернутися до кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатів з приводу неповідомлення суду і неприбуття без поважних причин. Дякую.
Прокурор звірствує. Так, ми поступимо так, наступним чином. Андрій Миколаївич, в мене не вперше в засіданнях намагається щось таке зробити, то, що ви робите зараз. Я ваше клопотання задовольню, але частково. Ми надамо вам часу до наступного понеділка. На 13:00 ми відкладаємо справу, де ви прийдете зі своїм захисником. Якщо ви не приведете захисника наступного понеділка, ми повернемось до клопотання прокурора з приводу залучення вам захисника системи безоплатної правової допомоги, яке буде призначено, якщо в разі задоволення судом, на той же ж тиждень, щоб він мав можливість ознайомитись, і до того часу, де мої колеги йдуть в відпустку, я буду саменький тут сумувати, щоб не сумувати, будемо слухати вашу справу з захисником БПД. Ось така ситуація.
Ваша честь.
Тому ми зустрічаємось 29 липня о 13:00, де чекаємо вашого захисника. А що буде далі?